Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, що вам хочуть передати вищі сили, Всесвіт. А, так і скажемо, послання від Всесвіту для вас на теперішній час. Подивимося, що вам необхідно знати. Найголовніше, коротко і ясно, все, що скажуть. Все розкажу, покажу, власне. Так. Думайте лише про себе. Я наголошую, да, це онлайн-розклад. Пам'ятаємо про це. Бажаєте отримати консультацію особисто? Номер телефону я вказую в описанні під кожним відео. Так. Оберіть зараз дві свої позиції. Перша і друга. Перша і друга. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. А ми починаємо з позиції номер один. Позиція номер один. Зараз я добираю карти. І ми з вами побачимо. Раз. Так. Далі. Ні, не хочу по одній. Там уже, якщо буде щось неясно, то мені все побачать, покажуть. Поїхали. А, значить так, найголовніше, що вам потрібно знати, це а, підсказку від Всесвіту. Да? От це нам найперспективніше. Опа. Опа. Так, шаткая основа, нестабильность, слабая поддержка, слезы, боль, потери, неопределенный, бесформенный, неизвестный. Ніяк не можете прийти до свого балансу, своєї стабільності, відчути в собі, хочеться сказати, не можете ніяк відчути в собі базу, силу, до кінця не можете відчути в собі безпеку, до кінця не можете відчути в собі коріння, да, стабільність, певну. А, ще, как би, вас можна шатнути, знаєте чим? Тим, що, тим, що у вас іде ще токсичні проживання минулого досвіду. Типа в прошлом в мене було те, а в прошлом в мене було так, а зараз в мене того немає, забудьте. Мені кажуть, неопределенний час, да, і от така от ситуація, а, із-за того, що у вас іде обнулення, процес обнулення. Я ж кажу, разочарование. Разочарование в чому? А, в певних а, моментах в своєму житті, в певних подіях в своєму житті, да? В собі може бути. Ви не можете знайти компроміс з собою. Що таке компроміс з собою? Це немає тотального прийняття того, що ви пережили, того, що було в вашому житті, і те, що ви маєте зараз. Тобто у вас іде якась внутрішня, ну, невосприйняття. Не, не восприймаю, не приймаю це, да? Відторгнення чомусь іде. Ну от, по дьяволу я скажу, токсичний, е, токсичний процес повертання до прошлого. От іде щас така от ситуація у вас. А, ну, кажуть мені, що це кармічне завдання, і зараз ви будете проходити урок а, по справедливості. Да? Це такі от у нас. У вас перша позиція уроки. Подавляєте себе, ніяк не можете, бачите, вийти в обнулення. А що ви тут подавляєте себе, свої почуття, своє, своє тут і зараз, своє сьогодні, своє ой, бачення цього світу тут і зараз, бачення себе, відчуття себе. Подавляєте вообще все, що навколо вас знаходиться. Тобто ви не до кінця, да, це точка, однозначно, ви не до кінця м- задоволені тим, де ви, хто ви, з ким ви, куди ви. Тобто, хочеться сказати, стільки пройшла, такий досвід, такі от проблеми, важкості, такі м- болючі процеси, де я зараз, що я маю з того всього. Да? Тобто, от іде отаке от, а, така от тема. Так, це про вас. Зараз ми будемо дивитися. Тепер що вам хочуть сказати вищі сили, що Всесвіт вам передає.
Тут уже по, по одній карті, що вам передає Всесвіт. Що вам передає Всесвіт? Окей. Дивимось, що вам передає Всесвіт. Похорон грибов. Здоровий вибор, перерождення. Тобто вам треба йти в трансформацію, переродження по справедливості. Шизофренія. Так, щас, секунду. Не проходити урок вивільнення. Угу. Серця. Всесвіт каже, зараз іде трансформація. Трансформація по справедливості – це у нас іде кармічна. Кармічна трансформація переродження. А, у вас може бути зараз така от штука. Наприклад, фінанси не доходять до вас, а, немає заробітку, простої, застої. А, може бути така штука, що жадничаєте вкладатися кудись в себе, не хватає, недостаточність, закрилися, не пускаєте в себе. Мені кажуть, що скоро це все зміниться, скоро ти відчуєш легкість. Відпусти, розслабся, довіряй своєму серцю, відкрий своє серце до всього того, що відбувається. Якщо говорити про шизофренію, що таке шизофренія? Давайте говорити так, як є. Це той самий дуальний світ, який, в якому ми зараз живемо. А якщо розглядати по картам Таро значення шизофренії, то це однозначно а, відчувати більше. Тобто, давайте так, розкажу вам трішки швиденько, щоб ви зрозуміли. Коли я пішла в езотерику, коли почала навчатися, в мене моє життя поділилося на до і після. А, є така, стається якась трансформація, якісь, якісь відбуваються моменти в моєму житті. І от я як наблюдатель, і я бачу себе, а, старі паттерни установки і старе бачення, так як я жила колись. І, і друга сторона моя – це нове, нове бачення, да? Тобто тої людини, тої душі, яка пройшла свою трансформацію, яка а, вийшла на новий рівень, яка більше не може жити в матриці, вона живе більш духовними от, моментами. І кожного разу я стою перед вибором, як мені поступити в тій чи іншій ситуації. А, піти в, по-новому, так як е, Так як от я відчуваю, да, в езотеричному плані, так як оці правила небесного, правила Всесвіту, чи йти по правилам а, матриці, в що я вірю. І коли я обираю по правилам матриці, це неосознанно тільки, тому що коли я усвідомлена, то я завжди вибираю духовність. Якщо не усвідомлено я йду по правилам матриці, мене дуже жорстко нагибають. От. Правила матриці – це ми звертаємо увагу на матеріальні процеси, але не на духовні. Якщо йдемо по духовності, ми йдемо по а, шляху свого серця. А, і, відповідно, якщо, якщо я йду по шляху свого серця, я вивільняюся і получаю те, що я хочу. Однозначно. Ну да, тут, в принципі, закривається розклад. А, підсказка вам вийти із матриці, із ограничень, розірвати повністю всі, а, всі умови, які вам ставить матриця, перестати бути залежною від чогось, будь-чого. А у вас іде зараз цей процес. Ви созріваєте до чогось дуже-дуже великого і обалденного. Тобто терпіння, наберіть терпіння, типу не буває все раз і все, от прийшло. В когось буває, звісно, але я знаю на власному досвіді, що для того, щоб все приходило і пришвидшувалося, було дуже швидко, це треба бути мега усвідомленою особистістю. Давайте так. Отже, чітко сказано, що треба уходити від різних прив'язок будь-якого роду, дівчонки. Це можуть бути стосунки, це можуть бути гроші, це можуть бути а, певні якісь правила поведінки. Вивільняйтеся, ви вільна душа. Чому, значить, правильно я все понимаю. Прив'язка, а, вот вона прив'язка, прив'язаність к прошлому. Я теж кажу, вийти із прошлого. Ну от і зразу, бачите, і мужчину зустрічаєте, і мужчинка до вас прийде, і зрілость ваша приходить. Тобто ви будете готовою нарешті м- швидше розвиватися, да, бистро події почнуть. Вийдете із застою, почнуться зміни у вашому житті. Відпустіть прошле. Грайте це життя. Просто грайте. Матриця – це тоді, матриця – це тоді, коли ви дивитесь на зовнішнє. Матриця – це тоді, коли ви вірите, е, вірите в масочникам, тобто вірите не собі, а комусь, а, зрівнюєте себе з кимось. А, перестаньте, ідіть вовнутрь себе і питайте всі питання. А, так, тут ноша йде зараз. Всі питання і всі відповіді, вони є всередині вас на будь-які питання. Ноша, що це за ноша невинності? Так, покажіть мені ноша, що тут? Обычность.
Ноша тут, що успіх? Так. Ваша ноша. Очистити цю ношу. Це ваше прошлое, я так понимаю. Да, тут треба в осознанності йти. В прошле треба закривати для того, щоб проживати тут і зараз. Не жити завтра, не жити вчора, а жити тут і зараз. Те, що відбувається в вашому житті зараз. І радіти, бачити в цьому радість і а, відчувати себе не... Знаєте, хочеться сказати, коли не вистачає грошей, наприклад, да? А ми відчуваємо себе рабами чи рабами, тому що коли мені щось там не вистачає, я не можу там то-то, то зробити. Мені треба, мені треба куча там а, всяких різних моментів для того, щоб відчути себе щасливим. Я до прикладу кажу. А, от забирати цю штуку і бути щасливим а, просто тому, що ви вибираєте щастя. А, в кожному моменті, в кожному, в кожній своїй проявленості, в кожній своїй енергетиці. Отак от у нас перша позиція, така вам підказка від Всесвіту. Бачите, я, я дивлюсь багато тарологів зараз, просто дивлюся на їхній контент. Є дуже класні тарологи, згідна. А є такі тарологи, які взагалі дуже-дуже поверхностно кажуть, дають якісь ложні там надіжди, сподівання, якісь непонятно що розказують, ради того, щоб люди йшли там на розклади, чи люди йшли, підписувалися, бо там тільки все хороше. Я не можу так. Я бачу істину, мені хочеться людям допомогти, розказати, що є шлях, зняти ці розові очечі. Так що, якось таке. Це не більше, ніж захотіла з вами поділитися. Взагалі поважаю кожного, кожну людину, яка проявляється, кожну людину, яка працює, кожну людину, яка бачить по-своєму і все ж таки веде свій шлях. Поїхала друга позиція. Що тут вищі сили скажуть? Всесвіт, покажи мені. Ну, ви знаєте, просилася, друга візьму. Просилася витягнутися. Хай буде. Так, окей.
Так. Ну, у вас зараз іде а, накопичення знань, мудрості. А, ще хочу сказати, що щас. Тут зразу йде порада, тут зразу йде а, процес, який ви маєте знати. Перестаньте ховатися. А, проявленість, те, про що я тільки що сказала, да, дуже поважаю тих людей, які проявляються, щось роблять в своєму житті. Тут кажуть, у вас є достатньо, накопилося знань, і вам потрібно ними ділитися, а ви ховаєтесь від світу. Мені кажуть, що ви ховаєтесь від світу. Да, повішене, дивіться, повішене состояние. Ви, у вас стільки багато думок різних, на кшталт того, що ви не в змозі щось зробити або не в вашій владі щось робити. От кажуть мені, я більше мечтаю, але мечти мої не збуваються, типу нічого не происходить, і ці емоціональні качелі вас вони задовбали. Мені кажуть, що обнуляйся, обнуляй ці програми, завершай ці програми, а, скажи собі по-іншому, дозволь собі по-іншому бачити ситуацію, візьми відповідальність і вкладайся в себе, в свій розвиток, в своє майбутнє. Вийди із старих програм, які тебе а, ну, принуждають думати, що ти как би ніхто і звати тебе ніяк. Взаємообмін має бути. А в чому заключається тут по даній системі взаємообміну? А не в плані, що ти маєш там вкладатися. Ну да, ти теж маєш вкладатися, це однозначно. Якщо ти вкладаєшся в себе, то і Всесвіт буде вкладатися в тебе. Якщо ти не вкладаєшся в себе і не проявляєшся, не проявляєш цей вклад, ну, кожен вклад – це є дія. Якщо немає цього всього, то ну, Всесвіт как би не дає тобі більшого. В тебе, получається, немає цієї енергоємкості, а навпаки, тебе розрушають, або ти сам розрушаєшся на своєму шляху, і в тебе постійні ступори, постійно потрібно вчитися а, розривати ці ступори, да, щоб виходити, доказувати самій собі, що от, ні, я молодець, вот, посмотри. Тому, бачите, так, такі самі карти теж випадають, як в першій позиції, чому взялися вони. Все ж таки, навколишнє середовище – це є наше дзеркало, воно відображає нам нас і наш внутрішній стан. Мені показують, ви жадничаєте на прояв, на прояв, ви жадничаєте на вклад в себе максимальний, в свій розвиток, в нові знання, власне, себе як людини, себе як душі. Хочеться сказати, проявляйся, проявляй любов до себе, відкривай серце і живи в цій любові, максимально з простором і з всесвітом взаємодії через любов, взаємодії через свою силу, через свій вогонь, через свою проявленість, знову ж таки. Роби те, про що ти мрієш, це стосується вашої роботи.
У тебе закриті двері, да, до тебе не може прийти мужчина, тому що ти в себе не вкладаєшся. Це один із варіантів. Ти не можеш отримати якусь певну підсказку, таку прям а, тотальну. А, ну, із-за чого? Із-за того, що немає повноцінного вкладу в себе. Вклад в себе – це реалізація себе. Вклад в себе – це пізнання, чого хоче моя душа. Ну, вона хоче пару, мені кажуть. Вона хоче пару. А він не може дій, не може взаємодіяти, він не може дію дати, тому що ти не дієш сама до себе. Якщо ти не дієш сама до себе, то ніхто до тебе діяти не буде. Закон дзеркала ніхто не відміняє. Ребят, пам'ятайте, будь ласка, про це. Вчіть закони Всесвіту. Це зараз дуже-дуже актуально і важливо в двадцять п'ятому році, прям дуже. Виход із отшельника буде тільки через твою повну проявленість. Все, точка. Твої движення вперед. І стабільність буде, і любов буде, для кого це актуально, і сім'я буде. І, наконець-то, той, той, хто не міг до вас проявитися, почне проявлятися. Ну, вот, і денежка буде. Кстати, у вас із-за цього розбите серце може бути, що немає, немає того заробітку, яке ви хотіли, який, на який ви а, собі розраховуєте, і те, що у вас розбите серце із-за того, що немає почуттів, да? От немає любові. Даже, навіть, навіть більше того скажу, друга позиція, навіть немає людей поруч таких, яким можна було довіряти, кайфувати з ними і взагалі просто обожать, і вас, щоб обожали, да? Щоб там була довіра. Нема таких людей, рідних, вірних, нема. Так, а тут мені кажуть, що в тебе зараз завершається певний етап, да? Тобто трансформація завершується вже, і тобі потрібно приймати рішення. В чому це рішення заключається? Це в тому, щоб стати, власне, щоб стати джерелом нового бачення для себе, по-новому жити, нові вибори робити, генерувати цю енергію, стати цією енергією. Це про проявленість, цей світ. І по-новому бачити цей світ і себе. Як це зробити? Для кожного це персональне завдання і особиста, особистий розвиток. Тому якщо є відклик того, що я зараз кажу, і це дійсно ваш розклад, ви це відчуєте. Запрошую вас до себе на консультацію.
Там ми зможемо побачити ці процеси і, і на розкладі. І якщо треба буде, в мене є дуже багато різних методик, різних а, інструментів, які допоможуть все ж таки проходити ці уроки, а не стояти в ступорі і відкривати нові можливості. Тому приходьте, дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Всіх цілую, всім па-па!